І всім доброго дня, мої любі друзі! Звати мене Кіра, а для вас я буду Kirita. Сьогодні ми будемо дивитися. Добрий день. Будемо дивитися битву екстрасенсів, пародія і що може бути краще, чим почати канал іменно з такого першого відео. Ні? Не знаєте? Просто я не знаю. Тому підпишіться, будь ласка, на цей канал. Ну, а ми погнали.
Шановні глядачі, вітаю вас на 532-му сезоні шоу «Битва екстрасенсів». В цьому сезоні учасники пройшли найжорсткіший відбір. Для цього сезону знайти екстрасенсів було дуже складно, тому була лише одна умова – бути людиною.
Дуже. Зрозуміло, якщо ви хочете бути екстрасенсом, то, ну, вам просто треба бути людиною та й все.
Це вообще жопа якась! Нечесно, тупо! Дискримінація павуків! Все, піду на зважені та щасливі!
Дискримінація пауків!
Став лайк, якщо хочеш, щоб ми зняли пародію на зважені та щасливі!
Отже, давайте знайомитися з нашими учасниками.
Став лайк.
Я Тьоха, і моя дівчина каже, що я екстрасекс.
Давайте.
Ой, ну в смысле этот.
Правильно, екстрасекс. По-іншому ніяк не може бути.
Екстрасенс. <laughs> Я люблю жартувати. <laughs> Своє перше
Ой. Ай! Шутник.
пророцтво я зробив ще в дитинстві.
Юморіст.
Мама, а папа скоро прийде?
Та скоро.
Чуєш ти, жопа жирна? Це, короче, Ірка, і вона сьогодні ночує у нас. І это, іди стели в спальні, понятно, бігом. І водку принеси. Пошли, это.
Мені так прикольно подобається, як вона то грає, так от.
Я буду тебе за булки трогати.
Файне діло. Чисто батя. Батя прийшов і назавжди уйде.
Зараз папі буде пізда.
Іди сюди!
Ребят, матюкатися це погано, но їм можна.
Моє пророцтво повністю збулося. В школі
Я екстрасенс, я сказала тільки що. Я зараз уйде батя. Не вернеться більше.
я навчився читати думки.
Якщо це батя, то
Ось хочеш, давай. Сам ти підар.
Козявкін, що ти приніс?
Реферат.
нормально.
Два. Клубничкіна, ти що принесла?
Лабораторно.
Два.
Нагадую мої шкільні дні, оце, у нас же зараз літо. І чисто шкільні дні. Я приношу якийсь там, якусь фігню, це приношу листочки, старалася все, всю зиму, все <laughs> життя раді цього проекту. І такі.
Два. У кого жиза? Напишіть в коментарях, якщо мене хтось замітив.
Нежинський, а ти що приніс?
Півасик.
О, півашка! О, ти тупо мої мислі прочитав.
Oh my God!
О.
Та я бачу, як вас рубає після вчорашнього дня учителя.
Да, 12, Нежинський, давай. О, да.
Після школи я пішов работать в поліцію, і там мої навики темного мага дуже пригодились.
О, да.
Так, а ну поясни ще раз, як з місця злочину зникло 4 кілограма кокаїну, 2 злитка золота і 7 діамантів.
Ого! Оце цей набор.
Магія? Але скоро я зрозумів, що темна магія поглинає мене зсередини.
Знаєте, оця магія така. Та-да! І тут веселка раду.
І я вирішив порвати з нею. О, темний володарю всіх мертвих та живих! Позбав мене необхідності служити тобі вдень та вночі.
Чому ти вирішив
Він виглядає так дивіться на це. Раз.
покинути нас, о мій вірний слуга?
Нет.
В основном, товарищ майор, ну, потому что вы заставляете называть вас темный володар. Ну, типа.
І що? Тебе це смущає?
Наш наступний учасник все про всіх знає і все бачить.
Я все про всіх знаю і
О, оце точно, я про всіх знаю, я все бачу. Це чисто бабка з мого цього під'їзду, йо-моє. А такі оце
до Наташки з третьої квартири мужик якийсь ходить.
прости Господь.
Точно бандит, я вам кажу.
А в чому ваша сверхсила?
Отвечаю.
Я все бачу завдяки духу комунізму.
Бабцю, а хто викинув цю пляшку повз смітник?
Капіталісти!
Бабцю, а хто насяв у під'їзді?
Капіталісти!
Капіталісти!
Бабцю, а від кого у вас діти?
Все, чисто екстрасенс, ви розумієте, ми подивилися всього 3 хвилини і вже стала екстрасенс. Екстрасекс. Все, запрошуйте мене, що вам треба. Я скажу все, що... Головне запитати багато.
Ой, ой, від діда.
Та я милась, чесно, що ти нюхаєш?
Швидше знайомимося іще з одним учасником.
Мене звати Олександр Вебстер, і свої екстрасенсорні здібності я відчув ще в 10 років, і допоміг мені у цьому
Ще один? Фіга себе в 10 років оце з піска колічки їла, оце, і інших там хлопців кормила такі. Оце беру хлопців, така, на, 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 кушай мої колечки, не будеш кушати. Жартую, жартую. Це був жарт, це був жарт. От такого не було взагалі. Come on. Ну, 10 років це, звісно, екстрасенсом стати, це мощь.
мій батько.
Одобряємо.
Після цього
Це чисто той самий прикол, а тебе в дитинстві не роняли?
я відчув у собі силу. Я вгадував всі побажання людей.
Oh my God!
Але одного разу мої здібності врятували мені життя.
Пацанчики!
Стоять.
Стійте, я знаю, що ви хочете. Щас. О!
О, ну ти, Вася, прям екстрасенс.
Тебе бы на битву экстрасенсов.
Тут мене перемкнуло. І я задумав, чи б не піти мені справді на битву екстрасенсів? Так.
Мої батьки кажуть, що я унаслідував цю силу від мого діда.
Стійте, я знаю, що ви хочете. Наші танки там, в лісу, біля хати Галини.
Нормально. <clears throat> Хороший военный.
Скажіть, а тут битва екстрасенсів?
Да.
Ну, наконец-то! Всім привіт! Я маг в 120-кілограмовому поколінні Тетяна. Про свої надприродні здібності я
То также Татьяна и ведьма шестого поколения. Напиши.
дізналася ще в дитинстві, коли почала розмовляти зі зміями.
Зі зміями? Я ще щас я вам покажу, який змій, і ви скажете, чи він, чи ні. Оцими зміями, так? З цими зміями вона розмовляла. Ну, слухайте, з цими зміями гріх не побазікати. <laughs> Його статі звати Степан. І Степан хай буде з нами сьогодні вже до кінця. Ми будемо пам'ятати цю тьотеньку. Тетяна. Тетяна? Погана пам'ять. Зараз ми ось так сядемо. Так. Тепер реакцію ведемо я і Степан.
Девушка, у нас в ЖЭКе обед. У нас обед. У нас обед.
Таке відчуття, що вона хоче її послати, так прям. Ну, тут не дозволяє.
Я даже заочно закончила Хогвартс.
А диплом у вас є?
Я його з'їла.
Да.
А.
Зараз принесу. Ну, печатай давай!
Я вибачаюсь за незручність, у мене щось тут трішки відключилося все, що тільки могло. Так що продовжуємо. Сподіваюся, нікому не нашкодило.
Ти що, знімаєш?
Знімаю? Тут камера!
Шановні екстрасенси, зараз я загадаю число від 1 до 4, і ваша задача його відгадати. Ваше число?
3.
Один.
Ні. Ваше?
Давайте загадуємо, дівчатки, мальчики, козачки. Загадуємо. Ой. Загадуємо. Моє число 3.
На жаль, ні.
3.
Ні. Ваше число?
Не бути мені екстрасенсом!
Щось Тьоха довго думає. Напишіть в коментарях, яке число я загадав.
Так тяжко загадати просто. Боже. Пан, ти де?
Секунду.
Чекаю. А я там сатана не виліз.
Ай, блядь, сука. Сюда!
Ти електронку чи що?
Знаю.
Осуждаю!
Мені потрібна допомога. Я визиваю дух Альберта Ейнштейна.
Осуждаю, народ!
Мені потрібно відгадати число від 1 до 4. 1, 2, 3 вже було. Допоможеш?
Я би допоміг, але мене не існує. Ти просто нанюхався того зілля, що варив, поняв?
А.
Конечно, я знаю, що ответ 4. Але чого я маю йому помагати? Ви ж бачите, він совсем дебіл.
Що, ніхто не може відгадати?
Реально.
4! Правильна відповідь 4!
Так, правильно!
Oh my God!
І в шоу «Битва екстрасенсів» перемагає павук Серега!
Та ну нафіг!
Так, ви все правильно зрозуміли. Битва екстрасенсів – це
Що там, девочки?
такий проект, в якому може виграти навіть павук. Але чи справа в цьому? Головне – це завжди залишатися собою. І неважливо, людина ти чи павук, чи людина павук.
Або екстрасекс.
Не забувай.
Спайдермун, Спайдермун. Ту-ту-ту-ту.
Ти супергерой. <coughs> Вибач, ми всі нанюхались зілля. Ми хотіли донести, що ніякі екстрасенси не
Ми замітили, що там всі на нього. Якщо вони резинового паука підкидують і порюш.
зможуть змінити твою долю. Це зможеш зробити лише ти. Все в твоїх руках. Відправ це відео тому, хто вписався би в цю тусовку екстрасенсів.
Ай, паука.
Народ, я чувствую, що у вас сидить сущность в виде гномика. І щоб від неї избавиться, вам треба підписатися на мій канал.
Моя подруга, що ли, мені сидить? <laughs> Так, добре, я так розумію, що це вже кінець. Тут 13 секунд всього, тому, думаю, вже це незначне число. Тому будемо прощатися, будемо bye-bye казати. Дякую, що придивилися зі мною відео. Я не знаю, чи добре воно вийшло, чи ні, тому що мені потребується час, щоб почати знімати файні відео і знайти ту саму тему, яка буде мені підходить і подобатись саме вам. Сподіваюсь, що я не кину цю справу, і ми всі разом дійдемо до якоїсь вершини. Тому дякую за перегляд, всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і хорошого дня вам!